Антикорупційна правозахисна рада виграла суд за позовом до Дніпровського міського голови та Дніпровської міської ради. Ми подали позов, в якому просили скасувати пункт порядку Дніпровської міської ради, посилаючись на зазначений пункт, посадовці відмовляли у наданні перших 10 запитуваних сторінок, які згідно чинному законодавству повинні надаватися безкоштовно. Дана практика перешкоджала в доступі до публічної інформації, в тому числі, що стосувалося розпорядження комунальним майном та коштами. Зазначений пункт порядку визнано незаконним та зобов'язано Дніпровську міську раду скасувати його. Хочемо висловити подяку судді Рищенку, який розібрався в даному питанні та виніс законне об'єктивне рішення.
Позовну заяву інформаційного агентства ГО «Антикорупційна правозахисна рада» до Дніпровської міської ради, Дніпровського міського голови Філатова Бориса Альбертовича про визнання протиправним та скасування розпорядження задовольнити частково, визнати протиправним та нечинним пункт 12 порядку відшкодування фактичних витрат на копіювання, сканування або друк копій документів, що надаються за запитом на інформацію Дніпровською міською радою, затверджено розпорядженням Дніпровського міського голови номер 2706 2017 номер 655 р. Зобов'язати Дніпровську міську раду після набрання законної сили рішення суду про визнання пункту 12 порядку відшкодування фактичних витрат на копіювання, сканування або друк копій документів, що надаються за запитом на інформацію Дніпровською міською радою, затверджено розпорядженням Дніпровського міського голови 27.06.2017 номер 655 р протиправним та нечинним невідкладно опублікувати резолютивну частину даного рішення суду у виданні, в якому їх було офіційно оприлюднено.